Не работала, давайте скажем прямо.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Где наше правительство? Путин! Все хуже! Путин, помоги, пожалуйста!
Операція розпочалася, ну, для мене, мабуть, особисто десь приблизно 18-19 червня. Тут просто приходить розпорядження головнокомандувача Збройних сил, де командиру 82-ї бригади прибути в визначене місце для проведення службової наради. Подивилися на все і, відповідно, вирішили, що не так страшен чорт, як його малюють.
Вона для нас почалась з завершення відновлення боєздатності і з надходження відповідно бойового розпорядження щодо зміни порядку і ходу ведення підготовки з оборонної тематики на наступальну. Десь це було за 2 тижні до нашого убуття на цей напрямок.
Поступает информация о нескольких тысяч личного состава вооруженных сил Украины, которые дислоцируются в Сумской области.
З наближенням до